Гепаргін сприяє усуненню наслідків дії алкоголю.
Дорогі родичі, гості і Нінка з п'ятого дому. Всі ми тут присутні для того, щоб стати свідками народження нової родини.
Чуєш, а чи нас одружує баба Галя?
Ти ж її сама в карти програла.
Чи згодна ти, Соня, взяти Дмитра за чоловіка?
Так, згодна.
Точно?
Точно.
Незважаючи на те, що нещодавно ти йому зрадила зі своїм бувшим.
Що? Хто вам це сказав?
Я сказав.
Як ти це зробив?
А весь цей час я й був Дмитром. А це все була перевірка, яку ти провалила, коли зрадила мені Антону Дмитру з Антоном Антоном. І тепер всі будуть знати, що ти розпусниця!
Ти що, ж спиш? Котра година? Вже 5 ранку, як взагалі можна спати у такий день? Я лучше б не спала. Скоро в Антонівці свадьба! Соня, одівай своє плаття! Сьогодні в Антонівці свадьба! Вставай! Так. Боже, ти не бачила, яке я собі вообще плаття вибрала тобі на дружку? Це капець!
Ой, Марічко, чичері, чичері, чичері.
Надули ми шарики,
чекаємо вечері, надули ми шарики, чекаємо.
Це що таке? Червоний, синій, зелений. Хто це придумав?
Це Льолік придумав.
Та це ж прапор Еритреї. Ви що, здуріли? Нас за це у Твіттері на нуль помножать. А ну, давайте привішуйте.
Good morning, guys. Mr. Мазепа, ви мене шукали?
Та шукав. У тебе 100 задача, ти десь ходиш, бродиш.
Oh, I'm sorry, я спав. What kind of задачas?
Бачив весільний переполох з МакКонахі і Дженніфер Лопес?
Actually, він McConaughey, але я бачив я.
Так от, я Джей Ло, організатор цього весілля. А це значить, що ти як шафер. Ну, по-нашому, дружок, робиш все, що я тобі скажу. Зрозумів? А, так, ось тобі список на сьогодні, що тобі зробити. І не дай Боже, переплутаєш.
А тут mistake. Тут написано, що дружок має знайти сукню?
Та ти що? Сукні ще не знайшов. Шукай сукню. Біжи, біжи, біжи. Господи.
Ну що, як вам? Отпад. Забери, я зараз зроблю 100 тисяч мільйонів фоток.
Доця, яка ти в мене гарна. Що ти мамкаєш?
Кать, ви що, плачете чи що?
Фух, все. Треба йти збиратися. Такій же красі надо соответствовать. Ой. Фух.
Сонь, ти чого? Ти щось якась не дуже весела, як для найкращого дня твоєї житті. Може, шампусика? Хоча ні, шампусика, напевно, до першого танцю не треба, бо буде як на весіллі Пашка і Малишки, пам'ятаєш, що вони з...
Оль, мені треба тобі дещо сказати. І це очень важно.
Звісно, кажи.
Я не знаю.
Ой, блін! Вибач, моя черга до Любані на макіяж. Ти запам'ятаєш, що ти хотіла сказати? Я туди і назад, швидесенько, sorry! Я швиденько!
А?
Oh, thank you дуже much. Ви мені просто saved my life. <laughs> Я впевнений, на вас ця сукня була просто супер.
Ти думаєш, я б тобі свою сукню віддала? Ага. Я цю купила по знижці, так сказати, інвестиція.
Good morning, громадо. А що ви тут робите?
Це так, мій...
Генуборка.
Yeah.
А? Ну, у мене два варіанти. Або ти підставна наречена на викупі, або ти вирішив одружитися з бабою Галею.
<laughs> Хіба що в його американських снах.
Антон, я не хотів зайвий раз нагадувати.
А, та це забий, чувак, мені це весілля до лампочки. Сьогодні, вперше за багато років, увесь антонівський бомонд збереться на весіллі Соні і Дмитра. Ну, як увесь. Майже. Мене не запросили. Ну, це досить логічно, бо колишні нареченої не найбажаніші гості. <laughs> Але мені взагалі не до того. Сьогодні я звітую Куртєву по всій роботі з об'єднання сіл. Впевнений, йому вже терпець уривається почути мій звіт.
Та йду, я йду. Антон, ти що тут робиш?
Як що? Сьогодні ж у нас звіт по моїй роботі за весь цей час. Я ж писав вам.
Так, ну я думав, ти якось там смс-кою прийшлеш.
Та, тю, жодна смс-ка не вмістить тієї інформації, інфографіки і мемів, що я підготував для вас.
Слухай, давай ми вже в понеділок вирішимо все майбутнє. У мене сьогодні просто невеликий сімейний праздник. Скоро мають гості приїхати.
Тоді не гаймо час.
Боже, це ж останнє весілля в Антонівці було ще при Ющенку.
Угу. Зараз молодь взагалі весілля не святкує. Що? Купляють свої айфони, понафоткаються для інстаграму і все.
Ну, у нас з Боді стопудов буде весілля. Це вже точно.
Точно не точно, а букет сьогодні треба зловити. От тоді він точно не открутиться.
Ну, так я і планую зловити.
Ну, то...
Я он цілий вечір на розсаді тренувалася.
Привіт.
Привіт.
Якщо ти на макіяж, то я вже не встигну, мені ще треба себе підготувати. Акула скоро приїде.
Ні, Любань, дякую, але я за пластирем прийшла. Мені просто там нові туфлі натирають.
Чуєш, Міль, нам треба об'єднати наші зусилля в боротьбі за букет.
<laughs> Я вибач, Поля, але я не претендую, так що ти в цій боротьбі сама.
Ти мені вибач, я мала зрозуміти, що вам з Саньком ще трошки рано про це думати.
В сенсі, ти вважаєш, що в нас з Саньком несерйозні стосунки?
Ні. Ну, хіба що в порівнянні.
В порівнянні з ким? З вами? Типу, ви краща пара, ніж ми?
Ми просто вже заручені, хоча почали зустрічатися на тиждень пізніше, ніж ви. Але ти не переживай, Мілічка, після нас у вас железне друге місце.
Не можна порівнювати стосунки, бо це справа дуже індивідуальна. Тому я на ці провокації не ведусь. Але про всяк випадок я трошки підготувалась. Я зроблю собі такий мейк, що коли я з'явлюсь на весіллі, всі подумають: «Вау! Це що, Анджеліна Джолі?» А, ні, стоп, це ж Мілана. Але як потрясно виглядає! <laughs> Я підведу вії так, що коли я кліпну очима, Поля з Бодією аж присядуть. Очі підкреслю так, що всі захочуть сходити до окуліста і спитати, а що так можна було? А губи? Губи. Я нафарбую так, що люди будуть кричати гірко, тільки щоб побачити наш поцілунок з Саньком. І це я вже не кажу про те, що в нас буде ультрамодний парний лук. <laughs> І тоді, Полічка, подивимось, у кого там железне друге місце.
Я не казала, що ми з Боді краще, ніж Міля і Саньок. Це вона сказала. А я просто не заперечувала. Ну, хоча це і так понятно. Ну, он ми з Бодічкою, ми і живемо, і працюємо разом, і заручені. Бодька он даже мою обручку в Дубцівському ломбарді викупив. До того ж, Бодя і Поля звучить так прикольно. А Мілана Олександр – це як якась мелодрама по телеку.
Отже, підсумовуючи наш KPI та аналізуючи релятивну криву настроїв антонівців, можна зробити тільки один висновок. Ми рухаємося у правильному напрямку.
А, ти все? Ну, що скажеш? Мощно, молодець. Все розклав по поличках, ні дать, ні взять.
Дякую. Тоді я переходжу до наступного звіту.
А це ще не все було?
Ні, у мене ще 5 таких і підсумовуючи.
Валік, що це таке? Ти що у хаті політику свою розводиш?
Ярусечка, ми вже майже кончили.
Зараз я тебе кончу. Гості вже на підході, ворушись.
Я ж кажу, у нас свято невеличке, зараз гості приїдуть, а в мене ще купа роботи. Треба двір домити, столи скласти, мангал розпалити.
Так чого ж ви зразу не сказали? Давайте я вам допоможу. Ви несіть столи, а я пішов двір домивати.
Та не треба нічого.
Ой-ой-ой! Ой-ой. Вітаємо щасливого молодого!
Це не молодий, це Бодя, очі розуй.
Яка різниця?
Ой, діти, ви така гарна пара в нас. Прям містер і місіс Антонівка.
Дякуємо.
До речі, Бодічка мені зробив пропозицію, тому ми вже заручені.
Та ну ні, та ну ні, та ну.
Це наш Саньок з Міланою.
Та ну ні! Та який це Саньок з Міланою? Ну, диви, що він робить, диви, диви, диви. Та ні, це... Та це не Саньок, аж очі сліпить. Хто це такий, як небо? Містер Блю. Диви, диви, диви.
Виглядає, як Бред Піт з Анджеліною Джолі.
Так.
Тільки вони розвелися, а він з дітьми її лишив.
Ні, це не наш дрес-код.
А чий?
Чому?
Не можуть гості виглядати краще за молодих.
Ну, Іван Іванович, ну ви не сваріться на них за ці костюми, парні. Може, вони їх бідні тиждень вибирали.
Та ні, одягли перше, що з шафи вивалилося. Я взагалі не знала, що Саша буде одягати. Просто у нас такий конект, що він навіть в одязі проявляється, так?
Ну, а в нас конект хоч в шмотках не видно, але зате він більше на руці помітний, знаєш.
Нормально.
Схоже, у Полі і Мілани якийсь дивний конфлікт. Але життя під одним дахом з Полею і її мамою мене навчили, що у жіночу сварку втручатися не варто, бо винуватим потім будеш ти. Але якщо надто все запустити, то все одно винуватим будеш ти, але вже тому, що вчасно не втрутився.
Їдуть!
Ой-ой!
Це вже не репетиція! Точно їдуть!
Та ну ні! Та ну ні! Ну, хто там так бібікає? Та... Ой-ой-ой! Ой-ой-ой! Та не диви! А ну, гран-бат... Диви, що він робить? Диви, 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 диви. Король Ріверденса. Диви. А!
Dance to the last of the minutes. DJ gives you a fun with no limits.
Ми нашу кралечку, ми нашу вишеньку. Ну, це я про наречену.
Та я знаю.
Просто так не віддамо. Не віддамо!
А ти не маєш зараз бути з Дімою?
А, ну, містер Мазепа сказав, що Діма має знайти наречену і шафера.
Молодець!
Ого! Взагалі-то цей глечик не для тебе одного. Ну, дякую, дякую. Молодець.
Hey. Я помітив. Ти a little bit not весела.
Я?
Yeah.
Та ні, все нормально, не звертай уваги.
Соня.
Давай, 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 давай.
Жу.
Та голосніш, Соня.
Я так тебе люблю.
О!
Я так тебе бажаю, ти моя Соня.
Молодий Фредді.
Жу.
Хай тебе Бог милує.
Жучила Соня.
І це absolutely okay, що ти хвилюєшся перед весіллям. Але believe me, я знаю Діма скільки? Кілька місяців. I can see який він cool guy. Добрий, всім допомагає. Він справжній dream, а не хлопець.
Так.
Yeah. Ти дуже lucky зустріти такий, як він.
А тепер тоді найостанніше та найулюбленіше. Бери свою любиму тещу і неси її в оселю.
Та ну,
Давай, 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 давай. Неси, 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 неси,
Обережно двері. Оп.
Оп. Оп. На базі.
Ну все, я наречена тут. Якщо знайдеш, забирай.
А я знайду.
Ага.
Софа. Соня. Чекай, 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 чекай. Опа! Знайшов. Знайшов, знайшов. Знайшов. Що? Hello, Жорж! А я за тебе на всіх конкурсах віддувався.
I'm sorry.
I'm sorry. Кохана. Боже, яка ти красива.
Антон.
А? Так, я мангал розпалив, м'ясо приніс, дрова нарубав, собаку покормив, двір домив.
Дякую за допомогу. І ми вже далі якось самі. Не буду тебе задержувати.
Ну, то я, мабуть, піду, так?
Щасти.
Дякую.
А куди цей дивний хлопчик у піджаку пішов?
У нього справи. Він і так тут уже довго був.
Валік, він стільки помагав. Крутився, як золушка перед балом.
Ну, я думав, ми зі своїми побудемо.
Давай, дожени його, хай посиди з нами.
Так він уже далеко, мабуть.
Дожени, кажу, і запроси. Дожени, кажу.
Антон, ти ще тут?
А? А я вже майже пішов. <laughs> Чую, ви кличете. <laughs> Що, вікна ще брудні, так? Не домив?
Ти можеш лишитися з нами на святкування. Якщо хочеш.
А, звісно.
Вітаю всіх на святковому фуршеті. Особисто я дуже люблю фуршети, бо стоячи більше жрачки влазить.
Чуєш, Бочка, а ти часом не помічав, що між нашими дамами якась така напряжоночка, а?
Помічав. Вона мені просто все розказала, Поля.
Да? От за це я і вважаю, що сразу ділиться всією інформацією. Що ну розказуй.
Та що розказувати? Наші посперечалися, яка з пар буде краще. Ми або ви.
Що це за бред?
Та не то слово.
Як це можна перевірити?
Та ніяк.
Ну да. Ні, ну от якби в пацанячому спорі, да, от хто сильніший, от сразу всі питання відпадають, правильно?
Угу. Або хто розумніший. Одразу ефект на лице.
Або хто більше мужик в хаті, наприклад, да?
А, або у кого кар'єра більш успішна.
Ти хочеш сказати, що я тупий неудачник, а?
Ну, я такого не казав. Але якщо порівнювати, він на СТО корячиться, а я в 23 вже голова села. І взагалі Поля каже, що це Міля почала перша. І як я бачу по Саньку провокувати, то у них спільне.
Діточок, як на небі зірочок, щоб ви були багаті, щоб один одного не ображали і до мами приїжджали.
Баб Зін, ми ще не одружились. Прибережіть свої побажання до вечора.
Так одружитесь, ділов-то.
Ой.
Дім, можна тебе на хвилинку поговорити?
Поговорити?
Угу.
Слухай, ми ще наговоримося, а зараз я хочу тебе познайомити зі своїми батьками.
О.
Пішли. Вони трошки запізнилися, звичайно, але мама, тато, вітаю вас. Ось я хочу вас познайомити зі своєю Сонею.
Дуже приємно.
Вибачте, спізнились на викуп. Впевнена, все було дуже весело.
О, ще як!
А церемонія буде проходити десь тут на подвір'ї?
Так, саме так.
Я просто не був ніколи на сільських весіллях.
І для чого було святкувати в такому забитому селі?
Так? Дуже жаль, що ви оце не подзвонили і не поділились з нами цією блискучою думкою. Оце от день в день приїхали і нам про це кажете.
Соня, можна тебе на секундочку, Соня? Вона жартує. Соня, я вибач, будь ласка, але на що ти хамиш моїм батькам?
То я хамлю, ти їх тон чув, вони ніби в свинарник на весілля приїхали.
Ну, ти якась дивна сьогодні.
Ну, з кіноквізом у нас трошки не склалося. Пропоную більш рухливі конкурси. Ну, я не знаю, може якісь шаради, може.
А я пропоную танцювальний батл. І лично ми з Міля в деле, да, Кроха?
Воу-воу-воу-воу-воу, хто ще?
Ми!
Поля, Поль, наша.
Зараз, зараз, зараз.
Поля Бодя.
Отже, тільки Поля Бодя і Саня Міля. А інші наступним разом. Отже, як казав діджей Мазепа, everybody dance now! Everybody dance now!
Давай, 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 давай. О, ну! Поїхали! Йой-йой! Ну ти диви! Ти диви, що метелика, що? Ну давай, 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 давай! Диви! Диви, диви! Опа! Та ти диви! Нічого собі! Ой-ой-ой! Нічого собі, браво! Ну! А тепер ви!
Саня, ні!
Ти диви! Та ну капець! І перемагають Міля і Саняк! Дайте йому! Давай, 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 давай!
Сьогодні, коли з нами за цим столом зібрались найближчі люди і Антон, хочу вчергове зізнатись тобі в любві. Коли любиш так, як я тебе, то 30 років взагалі не дата. Вони пролетіли як одно мгновення. Я не вірив в любов з першого взгляду, поки не зустрів тебе в тій жовтій сукні. І в одну секунду все, пропав. І тоді я дав слово, що буду любити тебе всю жизнь. І ніколи, ніколи тебе не відпущу. Тому
Вибачте.
Вибачте.
Я перерва як кітка.
Антон, стій!
Що ти тут за істерику влаштував, а?
Просто дівчина, яку я кохаю, сьогодні виходить заміж. І я не знав, куди себе діти. От я і зараз не знаю, куди себе діти. Аби ще цей тост сказали про не відпускати, а я, виходить, відпустив і втратив.
Ти не приймай так близько до серця. Ти он який хлопець красивий, як з телевізора. У тебе ще дівчат цих буде, як курчат. Давай повернемось за стіл, а?
Ні, дякую, я і так вам зіпсував вечір уже. Я піду.
Ну і добре.
А зараз зустрічаємо наречену.
Listen, тут такі справи. Соня каже, що не вийде, поки не поговорить з тобою.
Just a moment, please. How's it going? Соня, ну що там за термінова розмова? Ну кажи вже. Ну чекають люди на нас. Ну, пішли. М?
Дім, перед тим, як стати твоєю дружиною, я маю тобі де в чому зізнатись.
Так.
Я зрадила тобі з Антоном. Я не знаю, що на мене найшло. Це було лише один раз. І я вчинила жахливо, і я точно знаю, що ти не заслуговуєш на таке ставлення.
Це все? Пішли тоді, чекають на нас гості.
Я щойно зізналась тобі у зраді. А тебе турбує те, що ми запізнюємось?
Ні, я розумію. Це проблема. Ми її вирішимо. Ми поговоримо з психологом, пропрацюємо цю проблему. Може, я до тебе ставився якось занадто добре, і тобі захотілося якогось рок-н-рола. Я розумію. Вибач мене, будь ласка.
Дім, це ненормально, що зрадила я, <laughs> вибачаєшся зараз ти.
Соня, ну без жартів. Ну, мої батьки їхали чорті звідки. Там люди чекають. Ну, давай, що мені треба сказати, що ми вже нарешті пішли.
Я не знаю, ну не кричи на мене, прояви хоч якісь емоції. Ти... Дім, у мене таке відчуття, що ти хочеш, щоб зовні все було ідеально, а не було таким насправді.
Так, Соня, стоп. Я ще винен у цій ситуації? Як так сталося? Це ти мені зрадила, а не я. Не забувай, що я заради тебе лишився у цьому занюханому селі і вітався кожен день, посміхався твоїм сусідам, твоїм кумам, навіть твоїм колишнім хлопцям.
Що?
Як так сталося? І я готовий взяти тебе в дружини і забрати з тієї діри.
Та ти що? Значить, ти отак це сприймаєш, та?
Так.
Та? Принц великого міста приїжджає і рятує якусь занюхану селючку, та? Ти знаєш, ти правий. Давай не будемо змушувати людей чекати. Весілля не буде.
Так а я ж про що кажу?
Шановні гості, весілля не буде.
Толково.
Тату, мама, поїхали звідси.
Соня де?
А що взагалі відбувається, а? З самого початку цієї клятої війни, оце перший день, коли у всіх такий святковий настрій. І на тобі! Облом!
Ну тоді, походу, в Антонівці весілля не буде ще багато років. Розходимось!
Стоп, стоп, стоп! Ніхто нікуди не розходиться! Ми одружуємось!
Полечка, це вже перебор. Ми не одружимось тільки через суперечку з Мілею Саньком.
Так, ми одружимось через те, що ми кохаємо один одного. Ти ж мене кохаєш?
Жити без тебе не можу.
Ну от, а я без тебе. Одружуйте нас, це Богдан, я Поліна. А вас, вибачте, я не знаю, як вас.
Міля!
Ти що? Ні, ти що, дурак?
Та вони виграють!
Та мені пофіг, мене зараз кращий друг одружиться.
Чи згодна ти, Поля?
Так, я згодна, згодна.
Чи згоден ти, Бодя?
Так, згоден.
Оголошую вас чоловіком і дружиною. Можете поцілувати.
Доця.
Мам, тільки давай без питань, будь ласка, я зараз не готова.
Як скажеш. Значить, просто стоїмо, помовчимо, коней почекаємо. Ти бачила батьків Діми? Ой, я не можу. Вони наче зі свого капітолію спустили, щоб на голодні ігри подивитися.
Ого, мама, який молодіжний жарт.
Ой, ну так. Ой, в тебе ж мама ще молода. Ой. А ти мале й дурне. Все буде добре. Так, побачиш. Ой.
Я думав, ви святкуєте.
Коли тобі 55 років, святкування закінчується ще до 7-ї. Я це його, що хотів сказати. Ти не вбивайся так через цю дівку. Зато ти свій час і енергію зможеш направити у правильне русло, у розвиток нашого регіону.
33, 34, 35, 36, 37.
36? Бодь, ми здатні на більше.
Полічка, я тільки зараз зрозумів, що Антон не в курсі. Йому ж тепер можна на весілля.
Ну, то позвони йому.
Ні. Я хочу побачити його лице, коли він дізнається.
Ти подумай, які це перспективи, які це гроші. Купа бабок, і ти їх отримаєш. Ну, не зараз, звісно, але неодмінно.
Сльози першою росою повернусь додому. Я обов'язково у батьківській хаті.